Вітаю вас на каналі Оракулу Шрі Матрика. Я матриколог. І на цьому каналі ми будемо з вами робити прогнози та передбачення ситуацій, які нас хвилюють. Але для початку я хочу ознайомити вас з тим, що таке Оракул Шрі Матрика. Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів, мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілісною системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з 50 знаків, званих фонемами, які представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питанням про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти. Практики, пов'язані з Шрі Матрика, включають медитації, ритуали та трактування символів. Зараз прогноз для знака зодіака Скорпіон на березень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю на них відповім. Підтримайте мене, далі буде ще цікавіше. Гарного вам перегляду! На загальний фон розкладу випала фонема пая. Паю – це говорить про те, що ви зіткнетеся в березні місяці з якоюсь жорсткою відсіччю. Можливо, це буде в діловій сфері, можливо, у сфері відносин або в будь-якій іншій сфері вашого життя. З великою ймовірністю ви можете відсікти від себе щось, що є цінним і важливим для вас. Ви можете не звернути увагу на важливі речі і пропустити щось, без чого вам не обійтись. Ви не зможете скористатися можливостями і шансами, які будуть вам дані в березні місяці. Це вас виснажить. І можливо, що ви зостанетесь на самоті зі своїми проблемами, вам ніхто не допоможе. Також ви можете попасти в ситуацію, коли будете ніби затиснуті між кількома неприємними виборами, і це поставить вас в безвихідну ситуацію. Коли, що б ви не зробили, все одно буде для вас недобре і погано.
Все буде неправильно і приведе до великих неприємностей. Також ви в березні можете ухвалити неприємне рішення, неправильне рішення, або підтримаєте не ту сторону, або підтримаєте не ту людину, кого слід було б підтримати. І в цей період від вас можуть відвернутися рідні, друзі, а також вас можуть звільнити з роботи, що приведе до того, що ви опинитесь за бортом і як наслідок опинитесь на самоті. У вас буде паніка, і ви будете відчувати дисгармонію і будете потерпати від неудач все більше і більше. Тут можна порадити звернути увагу на добрі справи, не відсікати від себе добро, не відсікати добре ставлення до себе інших людей, допомагати тим, хто у вас потребує помочі. Тоді ви зможете пом'якшити негативний вплив цієї фонеми. На відносини вам випала фонема притві. Притві – це земля. В перекинутій позиції, звісно, вона несе негативні значення і говорить про те, що зараз у ваших відносинах немає ладу, вони огрубилися і, можливо, ви навіть огородили себе від цих відносин якимись граничними рамками. Можна сказати навіть, що вам зараз не потрібні відносини. І якщо відносини у вас уже є, то ви від них відсторонитесь, станете пасивним і навіть грубим. Одним словом, вам байдуже до ваших стосунків, тому що ви перебуваєте в ступорі, в застої, вам нічого не потрібно. Не трогайте мене, і я вас не трону, називається. У вас не буде жодної ідеї, як вийти з цієї ситуації, як вирішити цю проблему. Ви все пустите на самотік. Мов, нехай іде все, як іде. І байдуже, як воно там буде. Одним словом, ви не цінуєте свої стосунки, тому всі угоди, відносини, зв'язки в березні місяці розриваються, без можливості їх коли-небудь поновити. Тут іде повне завершення і закінчення відносин. Якщо ви ще в пошуку відносин, то знайте, що березень місяць для вас не зовсім гарний місяць для відносин. Він вам не дає жодного шансу знайти свою половину. Тому що вам це буде не потрібно в цей період. Якщо хтось і буде залицятись до вас, то ви його отшиєте.
Ну, якось так. Стосовно бізнесу. Вам випала фонема Натха. Вона означає владику, це знання, ідеї. І говорить про те, що у вас є сила ясного розуму у веденні бізнесу і справ. А це коштовний скарб. Здатність ясно мислити, ясно бачити і вчасно діяти приведе вас до успіху, до процвітання вашого бізнесу, ваших справ. Особливо, якщо ваш бізнес і справи чи кар'єра пов'язані з розумовою і інтелектуальною діяльністю. Ваша свідомість ясна, і ви чітко усвідомлюєте те, про що ви думаєте, те, що ви говорите, і те, що ви робите. І це неод'ємлива зв'язка вас, що приводить до ефективних і успішних дій. Зараз вдалий час для навчання, щоб отримати нові знання у будь-якій формі і напрямку. У вас є велика потенція для того, щоб заключати в цей період вдалі контракти, робити вдалі проекти, вдалі продажі, проводити найкращі продажі, які ви проводили, а також знайти привабливу нішу для інвестування і розвитку бізнесу. Ви можете з легкістю досягти успіху та матеріального процвітання в тих видах діяльності, які ви обрали, завдяки своїм знанням, своєму розуму та тим ідеям, які зараз уже є в вашій голові, якими ви наповнені. А ідей у вас купа. Ви як генератор ідей. І вам потрібно довіритись собі, своїм здібностям. Вас чекає успіх і процвітання. Дійте вперед. Стосовно здоров'я вам випала фонема Вач. Вач говорить про те, що у вас в березні місяці не буде проблем зі здоров'ям. І ви будете себе почувати чудово. Фонема говорить про вашу здатність дуже майстерно і віртуозно говорити, доносити свої думки, переконувати людей. Ви вміло можете переконувати людей у своїй правоті, зачаровувати мовою і навіть віртуозно обманювати. Тому зараз вдалий час для оздоровчих медитацій, маніфестацій і афірмацій на оздоровлення і омолодження. Все, що ви говорите, має силу і значення.
Ви навіть можете вдало складати заклинання на підтримку вашого здоров'я. Якщо ви являєтесь тренером по духовним оздоровчим практикам чи ретрітам, то завдяки мові ви матимете величезний вплив на оточуючих. Ви зможете їх переконати в чомусь, застерегти від чогось і залучити до своїх справ. На пораду випала фонема упастха в перекинутій позиції, і вона говорить про те, що в вашому житті зараз є якийсь небажаний союз. Ви зараз надмірно захоплені чимось або кимось, і це приносить вам великі страждання і переживання. В зв'язку з цим виникають захворювання, пов'язані з важкими переживаннями, депресії, панічні атаки, нервові зриви та підвищений емоційний стан. Тому фонема вам радить в березні місяці позбутись цих токсичних стосунків. І як би зараз не було складно та боляче, потім буде легше. Але якщо ви цього не зробите, то все ваше життя може перетворитись на пекло, в камеру тортур. Прислухайтесь, будь ласка, до поради. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.